Так, вона така, знаєте, бадьорить. <laughs> Але ж в цьому і кайф. Доброго раночка, друзі. Доброго ранку і гарного дня вам. Пані Іриночка, моя гостя з Миколаєва, сьогодні останній день в Одесі. Ну і де ж провести останній день, як не біля моря? Звісно, ми йдемо до моря. Якщо хочете, ходімо з нами. Лінію обрію майже не видно. Дивіться, небо зливається з морем. Море спокійне, спокійне. Подивіться, як це красиво. Як це красиво. Клас. Море, привіт. Яке ти сьогодні, ох, яке ти сьогодні красиве. Спокійне, чисте, прозоре, так, як я люблю. Клас. Просто клас. Подивіться, наскільки воно прозоре і чисте. Кожну піщинку, кожну мушлю видно. Медузка пливе, бачите? Така красунечка. А ось геть манюсінька. Манюнька, манюнька. А ось ще одна. Так, прийшов, прийшов їхній час. Друзі, вчора з пані Іриною ми були на Ланжероні. І я <laughs> казала, що вода дуже холодна. Я дуже сподівалася, що сьогодні вона зробиться тепла. Ні, друзі, чуда не трапилося. Вона таки холодна. Ну, але ж ви знаєте, що мене це зовсім не зупиняє. Так, вона така, знаєте, бадьорить. <laughs> Але ж в цьому і кайф. Якби вона була просто тепла, це було б не цікаво. Від слова зовсім не цікаво. Вона бадьорить. І це класно.
Я просто насолоджуюсь морем. Я ним просто насолоджуюсь. Клас. Просто клас. Зверніть увагу, що в морі людей немає. Я забігала разів, мабуть, вісім чи дев'ять. І це особий кайф, <laughs> коли нікого в морі нема, і ти одна, зовсім одна. І відчуття такі, ніби мільйони голок впиваються в твоє тіло. Отака температура води. І адреналін ну просто зашкалює. Люди, які хоч раз це відчували, вони мене зрозуміють. І ти відчуваєш таку радість від того, що ти переборов свій страх холоду. І ти дійсно насолоджуєшся, <laughs> насолоджуєшся цим купанням.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і готельчик
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
А хтось в цей час сидить у телефоні, а хтось отримує задоволення від виконання якихось вправ, як цей молодий чоловік. І це класно, що кожен із нас може займатися тим, чим він хоче. І море дає нам цю можливість. І це прекрасно. Просто супер!
Друзі, дванадцять годин дня, Одеса. На пляжі є, а у морі как би пустовато. А водичка сьогодні золота. Золота, бо промінчики сонечка її пронизують. Подивіться, яка вона золота, яка вона гарна, яка вона приємна, але холодна. Нема купальщиків.
Але діти таки наважуються подолати свій страх холоду.
І бігом обратно, і бігом обратно.
Один капелюшок намагається викупати другий капелюшок. Але йому це не вдається. Нагадую, друзі, що інклюзивний пляж на одинадцятій станції Фонтана, де ми сьогодні були, працює з першого липня цього року. А цей автобус в певний час привозить і відвозить людей з інвалідністю. На інших пляжах теж людей вистачає, але тих, що купаються, небагато. Вода холодна.
Пляж Чайка. Подивіться, скільки водорослів і на березі, і в морі. Ай, ужас.
На жаль, поки що обстановка тут не змінилась. А ще зовсім недавно обстановка на морі була така. З задоволенням всі купалися, вода була тепла. Ну що ж, справа йде до осені. Друзі, напишіть комент цьому відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина і приходьте до мене ще. Я вам завжди рада, ви це знаєте. До нових зустрічей! Пока-пока!